Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачний пиріг із гарбузом на пісочному тісті з карамелізованою гарбузовою начинкою та ніжною шапочкою з білкового безе. Це той десерт, який пахне теплом, осінню і домашнім затишком. Беремо трохи пом'якшене вершкове масло, додаємо цукор і перетираємо виделкою до однорідності. Додаємо три жовтки і знову перемішуємо. Потім поступово додаємо борошно і замішуємо м'яке пісочне тісто. Кладемо його в поліетиленовий пакетик і відправляємо в холодильник на годинку, щоб охололо. А тим часом готуємо начинку. Нарізаємо гарбуз невеликими шматочками. На пательні розтоплюємо вершкове масло, додаємо цукор, а потім викладаємо гарбуз. Тушкуємо на середньому вогні, поки вся рідина не випарується, а гарбуз не стане м'яким і карамельним. Можна також трохи пом'яти гарбуза, щоб він став схожим на пюре. Дістаємо тісто з холодильника і розподіляємо його по дну форми для випікання і робимо невеликі буртики до двох сантиметрів. На тісто викладаємо гарбузову начинку і ставимо форму в духовку на двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Поки пиріг печеться, збиваємо три білки, які залишилися від приготування тіста. Поступово додаємо цукор і збиваємо до стійких піків, поки маса не стане блискучою і густою. Дістаємо пиріг із духовки, викладаємо зверху білкову масу і знову ставимо запікатися до легкої рум'яності безе, але вже потрібно зменшити температуру до сімдесяти-вісімдесяти градусів. Коли пиріг охолоне, можна насолоджуватися. Він виходить ароматним, ніжним і дуже смачним. Пісочна основа розсипчаста, начинка з гарбуза карамельна і солодка, а білкова шапочка легка, як хмаринка. Цей пиріг із гарбузом – справжній осінній десерт, який закохує з першого шматочка. Спробуємо приготувати разом. Смачного!